Е, Всім привіт! В даному відео я вам покажу, як ми будемо розбиратися зараз з нашими колонками. Ну, точніше, яка стоїть зараз задача. Ми додаємо в свій асортимент е, новий товар колонки. І там є різні колонки. От в даному випадку ви можете тут подивитися. В нас є маленькі колонки для П К, є більші колонки для П К, є переносні колонки, ці ще й з радіо. Е, Так, давайте сюди перейдемо. Е, Є е, такі вот, типу у вигляді бумбокса, е, є великі вже колонки, такі там даже з, на колесиках. Ну, к- в общем, бачите, різні є. Там є якісь там, е, як, даже не знаю, музбари, чи як там вони е, називаються. Е, То е, в чому суть? Ну, яка зараз стоїть проблема? По-перше, е, як їх назвати правильно? Правильно, тобто, щоб е, оптимізувати назву під е, пошукову систему Google і під інші пошуковики, наприклад, там на Промі чи на Розетки, в них є свої вже алгоритми пошуку і так далі. В попередньому відео я вам показав, як знайти ключі е, Google підказки. От наведу вам приклад. Е, Тут я знайшов е, підказки з Google. От, тобто, таким е, чином вбиваєш купити колонку Bluetooth і відповідно, от. І нам Google знизу показує підказки. І тут ми вибираємо. Тільки ми вибираємо е, бажано там десять, п'ятнадцять, двадцять штук. Ми вибираємо, щоб були різні. От, наприклад, дивіться, тут ми вико- використали слово П К, тут вже використали для комп'ютера. Тобто, ну, Google і так розуміє, але от далі ми використали слово підсвітка, бо в нас, хочу показати, є з підсвіткою от такі, наприклад, типу геймерські. То, відповідно, нам, нам треба шукати і з підсвіткою. Далі. Колонки Bluetooth, понятно. Е, б- от дивіться, якщо в нас великі колонки, значить, відповідно, нам треба взяти ключ там, де слово большая. Портативна, караоке, оскільки в нас є там з мікрофоном. Е, от бачите, навіть є ключ окремо з, з мікрофоном, є з акумулятором. Тобто оці всі купити. Е, ми, в- ми в- е, зібрали це з Google підказок і тепер пішли на Google AdWords. І подивіться, яка красота, що нам Google видав. Е, Ми це забили все. По-перше, давайте так от, для початку найголовніше, що це дуже важливо, е, нам Google показав тренд. Тут, до речі, можна вибрати отам за місяць, за рік, за два чи усі доступні. Я беру усі доступні і дивіться, яка в нас ситуація. Е, Тут от якраз е, ми бачимо е, сезонність товару, і ми бачимо, що, от дивіться, виходить кожного року під кінець на грудень місяць. Тут теж от на грудень, і тут на грудень. Тобто на грудень місяць виходить в нас саме пік продажів, саме пік пошуку е, людей. Тобто більше всього, що там на Новий рік, на Різдвяні свята, на подарунки е, ці товари купляють. Ми бачимо, що з дев'ятнадцятого по двадцять другий рік е, Пошукові запити зростали, тобто ця ніша росла, розвивалася, почалась війна, вона впала, але бачимо, що зараз вже, ну, піднялося, скажімо, там до дев'ятнадцятого, тобто ніша зараз не мертва. Ми бачимо, що все-таки є, е, є запити, є, значить, продажі. Це, в принципі, пошукові запити, тобто, що люди гуглять, люди шукають. І тут от нам показано, бачите, шістдесят тисяч, по суті, в от тут регіон Україна, виходить, що за місяць, от там у нас виходить за місяць шістдесят тисяч людей шукають, ну, вводять такі ключі. Тепер дивимося. Нам Google видав кучу, ми, дивіться, ми, ми ввели для Google тільки десять штук, все-на-все, а нам Google викинув, бачите скільки? От зараз я не знаю, як то моє. Коротше, там більше тисячі він видав. Я не знаю, як оцю штуку забрати. Не знаю. В общем, там більше тисячі. І, і відповідно, нам дуже важливо оця частота. Бачите, от шість тисяч шістсот, п'ять тисяч чотириста, дві тисячі дев'ятсот, дві тисячі дев'ятсот. Відповідно, ми маємо називати по найбільшій частоті. Але треба, щоб воно відповідало. Ще один момент, дивіться, коли нам Google це все видав, тепер нам треба цю інформацію якось взяти, з нею працювати. Тут є така кнопочка «Зберегти» або в Google таблиці, або в C S V. Коли ми зберігаємо в Google таблиці, показує, який є мінус. Коли ми проставляємо фільтр, тут, бере, до речі, ну, нам не всі, не, не всі дані треба, там, от, наприклад, конкуренцію, там мінімальна ціна за клік, максимальна, ну, воно, в принципі, ну, потрібне, але ми зараз дивимося суто на частоту. Нам треба, чому? Тому що ми зараз, наприклад, ми не налаштовуємо пошукову рекламу, а ми зараз займа... у нас зараз задача, як правильно по-українськи назвати ці товари. Бо, бачите, в нас прайс, типу, по-англійськи, і ми не знаємо. Ми, тобто ми маємо переводити теж трохи неправильно, ми маємо правильно називати. Відповідно, як ми маємо називати? Ми маємо називати так, як люди гуглять, як люди шукають. І отут в чому проблема Google таблиць, що тут немає коли фільтрів, у нас є або від А до Я сортування, от бачите, там по нулях, потім пішло десять, десять. Ну, коротше, тут є або від А до Я, або від Я до А. Тобто дев'ять тисяч дев'ятсот там, а нам треба від найбільшого до найменшого. Тобто Google таблиці нам не підходять в даному випадку, а нам підходить, коли ми отут оберемо C S V. Тобі ж обичний Excel, ми відкриваємо обичний Excel, от в мене тут справа. І давайте я перенесу і покажу вам. Тут от якраз є хороший фільтр. Тут є від мінімального к максимальному або, ну, навпаки. Тобто я вибрав, я собі відсортував, бачите, от, від найбільшого до найменшого. І тепер ми дивимося, як ми можемо називати. От дивіться, наприклад, я вам буду показувати колонки. От перша колонка, це в нас йде для П К, ком- колонка і маленька. Тобто, ми, от дивіться, Bluetooth колонка нам не підходить. Колонки, блю- колонки для П К нам підходять. Але ще бажано знайти. От дивіться, наприклад, отут є е, большая колонка для комп'ютера, підходить. І, але я бачив, е, є колонка для П К маленькая. То можна було би через пошук, в принципі. Тобто, дивіться, е, в нас є хороший високочастотний ключ п'ять тисяч чотириста частота колонки для П К, тільки ми ще, ну давайте я може попробую зараз. Е, П К ма. От так. Вот, дивіться. Бачите, який в нас є ключ? Колонки для П К маленькі є. І е, тут, правда, вже частота маленька, ну зараз ми ще подивимося, чи ще десь є. Тільки один є, а ну зараз знайти все. Один є. Тобто, дивіться, до чого, е, що- що основний, е, що, що цікаво. Колонки для П К маленькі є, частота двадцять, геть маленька, але колонки для П К частота п'ять тисяч чотириста. І відповідно, якщо ми назвемо от, от, оцей товар колонки для П К маленькі, то в нас в назву входить і ключ колонки для П К, і колонки для П К маленькі. Тобто е- в даному випадку нам показано, ну, я вже бачу, що ми маємо назвати от саме оцю позицію е, колонки для П К маленькі, а далі вже там Mediatech, ну там е, виробник, модель і там, можливо, якісь там ще додаткові характеристики. Давайте подивимося, от, н- наприклад, давайте подивимося з е, кар- караоке. От у нас є велика колонка з караоке. І давайте от можемо теж через, е, через пошук е, караоке. Найти далі. Вот, двісті шістдесят. Дивіться, колонка караоке. Дивимося, які ще є в нас. Колонка караоке сто сімдесят. Колонка караоке з мікрофоном сто десять. І найти далі є колон, колонка з караоке. Вот, бачите, давайте ми вернемося. Відповідно, е, ми вже по цьому випадку бачимо, що нам цей товар треба назвати е, колонка караоке з мікрофоном. Там у нас, е, зараз, де то була найбільша частота, мені здається, м, двісті шістдесят. Ну, зараз. Найти все. Да. От дивіться, в- відповідно, ми називаємо колонка караоке з мікрофоном. У нас є. І відповідно в нас в назві буде і цей ключ з частотою двісті шістдесят, і там ще був з частотою сто сімдесят з мікрофоном. Відповідно, ми це, от саме оцю назву, е, ну, цей товар ми називаємо колонки, колонка караоке з мікрофоном. Тепер давайте ще якусь іншу. Давайте, наприклад, з підсвіткою. Подивимось. Вот. Е, тепер шукаємо Подсветка. Не бачу, зараз я закрию. Ctrl-F заново. Ну, в общем, ладно, не буду я затягувати процес. Ну, давайте ще, наприклад, ну, з підсвіткою, які в нас ще тут є. Е, тут, от, наприклад, е, для даного, для даної колонки, що тут ручка і колесики, можливо, я не виключаю, що, можливо, навіть є. Давайте подивимося. Е, колесика. Ну, колес, давайте подивимося, а вдруг є такі, немає. Давайте колеса ще по-українськи, колеса. О, дивіться, Bluetooth колонка на колесах. На колесах, бачите? Відповідно, е, як оцю. Бачите, тобто в нас є ключ, хоч він маленький, низькочастотний десять, але це, але все одно бажано так назвати. Відповідно, ми називаємо, що. І причому вона в нас велика, е, ще ж є е, на колесах зараз. Тобто, оцю колонку треба назвати «Большая Bluetooth колонка на колесах». І от таким чином ми по всім товарам підбираємо. Тобто ми спочатку зараз ми вибрали е, ці, як їх, е, ключики в загальному, а потім їх бажано розділити по колонкам. Наприклад, е, для П К це буде, от е, для П К от, оці і оці, е, для П К це буде нам е, зробити одну колонку. Так, наприклад, ми це можемо робити вже в Google Диску. Тобто ми вже розбавляємо. Це, наприклад, П К, це в нас буде караоке. А, ну давайте через одну, щоб караоке, щоб тут ще частоту. Караоке, тут буде. Е, тут просто, наприклад, Bluetooth. Bluetooth. Бо от по Bluetooth, дивіться, в нас ж теж там є. Є прості колонки Bluetooth. А, ще, допустим, з радіо. Давайте от ще, у нас там є моделі з радіо. Радіо. Зараз, ні, давайте попробуємо. Немає і ще радіо. По-українськи. До речі, ще один важливий момент. Е, Отута, е, бачите, в мене вказано регіон Україна і е, вказано мова російська. Тобто, ну, якщо ми вже геть в ідеалі все робимо, так от так, там як книжка пише, то ми маємо витягнути е, файлик собі на українській мові, ой, на російській мові, і так само, відповідно, і на українській мові, і тоді вже правильно прописати. І далі як ми робимо? В нас є е, Отут, наприклад, такий ключ, така частота, такий ключ, така частота, такий ключ, така частота. І потім, коли ми е, будемо вже, е, наприклад, створимо карточку товару, і нам треба от на промі, наприклад, потрібно прописати ключі, то ми вже беремо оці строго, наприклад, якщо в нас колонка караоке, ми собі виписали, наприклад, частоту, причому, якщо є багато, то бажано там тисячу сто по-любому всі ключі, а там, ну, п'ятдесят, сімдесят, дев'яносто, сімдесят, п'ятдесят бажано, ну, взагалі бажано всі ключі, навіть по десять частоту бажано вписати. Тобто, наприклад, ми сюди виписали колонки караоке суто, наприклад, у нас є п'ятдесят ключів. І потім ми заходимо на пром і відповідно вже вставляємо в російську версію, вставляємо російські ключі, в українську версію вставляємо українські ключі або російські переводимо. От таким чином ми і, по-перше, ми взнаємо, як правильно назвати цей товар, а по-друге, ми зразу собі шукаємо ключі, які потім будемо прописувати в карточці товару. Дякую за увагу, всім па-па.